Виставка малюнків "Мистецтво несвободи. Російський полон очима цивільного" присвячена історії херсонця Сергія Офіцерова та Херсонській дев'ятці, цивільним, які з 2022 року перебувають у російському полоні.
Його доля стала одним із символів масштабних політичних репресій проти мирного населення Херсонщини. Разом із історією Сергія ми згадуємо і про інших цивільних херсонців, яких Росія незаконно утримує під вигаданими звинуваченнями. Про Херсонську дев'ятку.
До експозиції увійшли 57 робіт. Більшість з них – малюнки Сергія Офіцерова. Його батько Геннадій каже, має 77 робіт сина. Він передає їх попри заборони та перевірки. На них зображені фрагменти життя за ґратами, спогади з мирного життя, портрети друзів.
У него є назва «З вікна».
У нього є малюнок, назва «Вид з вікна».
Син в письмі прокоментував
І от син в листі прокоментував свій малюнок.
как бы свой малюнок. На прогулки не ходим.
На прогулянки не ходимо.
За окном помимо решеток кирпичная стена.
За вікном, крім грат, цегляна стіна, видно невеликий шматочок неба.
Видно небольшой кусочек неба. Сквозь проволоку, сетку, рабица и решетку.
Крізь дріт, сітку, рабицю і ґрати. Намагався намалювати вид з вікна, але надто багато решіток.
Пробовал нарисовать вид из окна, но слишком много решеток.
На виставці також представлені роботи цивільного полоненого Сергія Ковальського.
Сьогодні люди бачать малюнки двох моїх рідних мені людей. Це мій брат Сергій Офіцеров та моя рідна дитина, мій син Ковальський Сергій. Вони разом знаходяться в полону. Перший день їх взяли в полон першого разом. Кожного разу їх отримують окремо, тому що вони родичі, і в підвалі їх окремо отримували, в Лефортово в Москві окремо, бо не можна родичі. І в Ростові вони в різних СИЗО. Це мій син, а це мій самий улюблений малюнок. Всі малюнки лежать вдома на полиці, а цей стоїть біля мене. Цей малюнок я отримала днів 10 назад. Адвокат сказав, що був ще один малюнок, але ж його забрали. Конвоїри або, я не знаю, подробиць я не знаю.
Ініціаторка виставки Олена Гнітецька каже, ідея виникла після того, як записала інтерв'ю з матір'ю Сергія Офіцерова.
Вона розповідала його історію. Потім вона сказала, що він малює, і потім я побачила малюнки, побачила дуже багато дійсно красивих малюнків. Я бачила, який був прогрес в тому, як він малював спочатку і як він малював потім. І виникла ідея, домовилися спробувати провести виставку в рідному місті Сергія.
Також під час презентації виставки відбувся показ фрагменту фільму про Сергія Офіцерова. Альона Мовчан, Роман Царьов, Суспільне, Новини, Херсон.